Рішення необхідні для підписання угоди зі США щодо видобутку українських корисних копалин схвалив Кабінет міністрів України 26 лютого. Про це повідомив Денис Шмигаль у Telegram. За його словами, підписання документа є важливим кроком у рамках реалізації «Плану перемоги». В угоді більше немає жодного боргу 500 мільярдів доларів або будь-якого іншого. Немає несправедливих позицій, що фонд належатиме лише одній Америці, зауважив прем'єр-міністр. Він уточнив, угода має шість ключових пунктів. Україна та США створюють інвестиційний фонд відновлення, буде спільною власністю, спільно управлятиметься урядами обох країн. Українські надра, ресурси залишаються українськими, не передаються ні у власність США, ні будь-кому іншому. Україна вноситиме до фонду 50% майбутніх надходжень від своїх природно-ресурсних активів. США надаватимуть внески до фонду у вигляді коштів, фінансових інструментів та інших активів, що є критично важливими для відновлення України. Зібрані фондом кошти інвестуватимуться виключно у проєкти відновлення України. В угоді враховано зобов'язання України у рамках євроінтеграційного процесу.